Що ж, сьогодні ми з вами розбираємо мезоліт. Тема дуже цікава. Е, ну, можна сказати, що а що таке мезоліт? Е, що в ньому взагалі відбулося, та, здається, нічого особливого. Але виявиться, що насправді в мезоліті відбулося щось глобальне для цієї планети, яке, так скажемо, не менш значуще, ніж поява взагалі людини розумної в палеоліті, як ми казали про попередній період. Отже, ми з вами казали, що в кінці, в кінці палеоліту у нас був льодовиковий період. Було дуже холодно і люди полювали на великих тварин. Так сталося, що взагалі в розвитку нашої планети поступово періоди потепління та похолодання змінюють одне одного. То у нас льодовиковий період, то значне потепління, то знову льодовиковий період, то теж значне потепління. В цих взагалі процесах розбиратися дуже цікаво, і клімат, запам'ятайте, завжди-завжди дуже сильно впливає на все, що відбувалося на цій планеті і все, що відбувалося з історією людства. Цього разу у нас відбулося значне потепління, починають таяти льодовики, починають текти значні річки. Дніпро у нас тече шириною в декілька кілометрів, величезний. Він е, заливає в тому числі і острів Хортицю майже повністю. Ну, уявіть собі, що вода в Дніпрі піднялася настільки, що вона в тих скелястих берегах Дніпра навіть би вийшла е, з берегів і текла по поверхні. От, е, Тобто дуже значні льодовикові потоки, стає, стає набагато тепліше, і повсюду, повсюду по планеті Земля починають зростати ліси. Якщо раніше ви пам'ятаєте, що у нас був такий собі прильодовиковий степ, то тепер стрімко починають зростати всюди ліси. Природа змінюється. Отим великим травоядним тваринам, на яких полювали первісні люди, ви пам'ятаєте, мамонти, велетенські олені, шерстисті носороги, їх стає все менше і менше. І головне джерело харчування первісної людини в часи льодовикового періоду, мамонти, вони відходять все далі і далі на північ, і їх популяція все більше і більше скорочується. От, е, Популяція людей теж починає скорочуватися. Здається, потепліло б, все повинно було б бути б класно, так? Але ж насправді, насправді людям дуже важко пристосовуватися до нових умов. І пройшло ще багато століть, перш ніж люди пристосувалися до нових умов життя.
Тепер вже нема сенсу полювати на великих тварин на, так скажемо, степах, рівнинах. Треба вже полювати на більш дрібних тваринок, які, яких можна вполювати в лісі. І а, а, люди роблять новий винахід, який є характерною візиті-, візитівкою мезоліту. В принципі, найголовний, найголовніший винахід мезоліту, хоча ми з вами побачимо, що не найголовніший, але, так скажемо, в класичній літературі кажуть, що це найголовніший винахід мезоліту. А саме це лук та стріли. Лук та стріли – це такий собі вже дуже просунутий пристрій, який дозволяє полювати на невеликих тварин. Накінечники цих стріл все ще, звичайно, робляться з каменю. У нас це, це мезоліт, середній кам'яний вік. Продовжується саме існування кам'яного віку. От, я вам якраз взяв, щоб показати, як виглядали ці накінечники стріл, зроблені з каменю. Вони були зроблені дуже майстерно, дуже красиво. Це справж-, справжній наконечник стріли з території узбережжя Азовського моря в Запорізькій області. Ну, звичайно, до, до цієї війни був знайдений в ході одної з наших експедицій. От дуже, дуже класний наконечник стріли. Сподіваюся, ви його роздивилися. Оце кремінь, він такий а, блискучий. І а, шляхом сколювання з нього певних а, чешуєк можна зробити от такий собі наконечник стріли. Ну, до речі, да, в мезоліті і потім в неоліті продовжують вдосконалюватися техніка обробки кременю. От я вам зараз ще покажу щось цікаве. Це ножовидна пластина або, так скажемо, фрагмент ножа, зробленого з кременю. Уявіть, бачите, яке воно тонке? А це камінь, кремінь. Сколота пластинка каменю. Вона ідеально загострена, що і зараз нею можна різати хліб, намазувати масло. От все воно до цього часу класно можна використовувати. От, тобто вони все ще використовують камінь, але вони значною мірою вдосконалюють свою техніку використання цього каменю. Так, речі всі справжні, знайдені під час археологічних розвідок, розкопок там і таке інше. Спеціально для вас підготував, що вам можна цікавого на занятті показати. Так от, Лук та стріли дозволили певним, певною мірою призвичаїтися до нових умов життя. Да, ще б трошки про мамонтів, щоб ви зрозуміли, що вони зникли не раптово. Звичайно, всі тварини, вони раптово не зникають. І наші мисливці на тварин, вони теж, так скажемо, зразу нікуди не поділися. Тобто рахуйте, що коли в другому тисячолітті до нашої ери будували єгипетські піраміди в Єгипті, так? То останні мамонти на території далекої півночі сучасної Росії, вони ще там були. Тобто зникли вони не так і давно, але їх стало дуже мало, і люди вже не могли так масово на них полювати. Не було такої кількості тих самих мамонтів. А тут, уявіть собі, територія пустелі Сахара. Знаєте, в Африці величезна пустеля Сахара, так? От, і на території пустелі Сахара в Африці, та й навколо єгипетських пірамід сучасних, ну тоді їх ще не було, але навколо сучасних єгипетських пірамід а, знаходились, е, так скажемо, на тій території були джунглі. В пустелі Сахари, в Єгипті це все були джунглі. Тобто там були ліси, не, не було ніякої пустелі, як зараз. От, в принципі, ці моменти теж треба вам уявляти, що там було. Ну, взагалі, то відбулося таке значне потепління, що поступово е, розтанули шапки на полюсах льодовикові. Рівень води в Світовому океані збільшився десь на сто метрів. Ем, От, і загалом клімат по планеті був десь на п'ять градусів вищий за сучасніший. Тобто це був такий, ну і все зростало, все буяло, дуже багато всіляких там плодів, всіляких там рослин, дуже багато чого можна ем, ем, рослинної їжі знайти собі, приготувати і з'їсти. Тобто, скоріше за все, мезоліт в наших міфах, він а, запам'ятався як сад Едем. Знаєте, може, читали в Біблії чи чули про те, що Бог створив спочатку прекрасний сад, в якому жили люди, ну а потім вони через те, що там поїли з дерева пізнання добра і зла яблук, то вони потім вимушені були піти з цього прекрасного саду. Так от, мезоліт – це цей сад, він на всій планеті. Тобто скоро люди призвичаїлися до цього життя і зрозуміли, що ну, нема у нас уже шашликів кожного вечора з мамонтятини.
Нема такої можливості. Ну, але ж ми можемо завжди вполювати якісь менших тваринок завдяки нашому луку та стрілам. А також наші жінки, які поки чоловіки бігають за отими тваринками з луками-стрілами, а жінки вони збирають корисні якісь плоди, якісь рослини, з яких можна готувати їжу. І ці жінки, скоріше за все, вони на певному моменті зрозуміли, що найкраща, найпоживніша їжа – це якщо знайти зернятка на колосках, розтерти їх зернотеркою, так камінь об камінь, між ними покласти зерно, так їх розтерти. От і ми отримуємо що? Що ми отримуємо? Так, ми з вами, ми, ми таким чином отримуємо борошно. У нас ще нема кераміки, у нас ще нема посуду, да, нема ніяких горщиків, в яких можна щось готувати. Але ми можемо на розпечене каміння біля вогнища з цього борошна зробити з водою там, чи з якимось яєчком якоїсь тваринки. Їх же можна збирати. Ми ще курочок не вирощуємо, але вже ми можемо збирати е, якісь в тому числі яйця птичі. Так, е, і ми можемо з цього зробити ліпьошки, піджарити їх біля вогнища, і, і ми отримуємо перший хліб. Тобто ще в мезоліті у нас з'являється перший хліб і масово з'являється збір саме злакових рослин, саме зерен всяких, і е, розтирання їх в борошно і приготування їжі з цього. От, і, в принципі, люди призвичаїлися, і їх населення знову зростає. Вони знову починають розселятися по землі. А, ну вони ще дуже великі успіхи роблять в рибальстві. От, вони ем, дуже виготовляють сітки, виготовляють гачки. Тобто, в принципі, рибальство теж стає дуже важли-, набуває дуже значного великого значення в їхньому житті. От. І, здається, все отак іде. І, але також в мезоліті виникає дуже цікава штука. Дуже цікава штука. І ця штука називається цивілізація. От питання для розмірковування. Ну, давайте питання на максимальний бал. Так скажемо, просто за дві хвилини подумати та показати, от прям, прямо не встаючи з цього місця, прям не відходячи від монітору і нічого особливого не роблячи, показати, що ви раптом е, стали нецивілізованою людиною.
Нецивілізованою, тобто, от ви зараз, я по вас бачу, от я добре бачу по більшості з вас, що ви живете в умовах цивілізації. А як показати, що ви живете а, не в умовах цивілізації? Ми не цивілізовані. От я вам можу просто, не відходячи від комп'ютера, це показати. Питання в тому, чи зможете ви це зробити. Да, вже показав. Я показав, що я е, не в будинку, а я на фоні дикої природи. Завдяки зміні фонів в Міті це дуже просто зробити і показати основну, так скажемо, відмінність від людини цивілізованої та нецивілізованої. Цивілізована людина, вона живе не в природі, вона живе, е, е, вона живе в містах, які побудовані людьми, вона живе в будинках, які відрізані від природи, і, сам, і сама влаштовує умови свого життя. От, а нецивілізована людина, вона живе в природі, за законами природи, а, так скажемо, спираючись у всьому саме на природу. Так. Ну, я сподіваюся, що, так скажемо, завдяки такому перформансу ви запам'ятаєте, чим все ж таки в глобальному плані відрізняється цивілізований спосіб життя від нецивілізованого. Тобто ми з вами пішли з лісів, полів і таке інше, з саван, пішли в міста, обгородили ці міста якимись е, заборами і живемо, так скажемо, вже не за законами саме природи, і саме будуємо своє життя, саме вигадуємо, як ми і що будемо робити. От, ми навіть вигадали там потім вже і, електри... і електрику, і всілякі інші, і, і холодильник вигадали, щоб можна було дольше зберігати продукти. От, вигадали електрич... електрику, щоб ми могли після того, як наступить ніч, ще чимось займатися, от, і зробити собі світло. От, в принципі, як хочемо, так ми і живемо саме за умов цивілізованого способу життя. А, ну, а деякі народи, вони все ще й залишаються так. І ми, і побачите, будь ласка, що а, певні народи, от, а, до контакту з європейцями, всі корінні американці і Південної, і Північної Америки, вони жили в, ну, більшість народів Північної і Південної Америки, вони жили в нецивілізованих умовах. Тобто, ну і зараз, зараз багато аборигенів, якихось племен на островах Океанії, чи в Африці, чи десь вони живуть в нецивілізованих умовах, і якщо їх не змусити до цього, то вони і не стануть жити за умов цивілізації. Тобто, я вас підводжу до думки, що цивілізація – це певний спосіб життя, який люди вигадали в один момент і в одному місці, а потім поширили на весь світ.
От, і відбулося це якраз ще за часів мезоліту. Тобто з'являється така собі ідея жити в містах, а не, так скажемо, в природі. Ем, жити, спираючись саме е, на винаходи, на те, що ми потім назвемо наукою, на знання, спираючись на знання і е, на те, щоб вдосконалювати свої умови життя. Ще один дуже-дуже важливий момент, на який треба звернути нашу увагу, що дуже часто, в принципі, в сучасній історії, в сучасній економічній теорії розглядається, а чому ж у нас західні країни, Європа, да, в основному Європа чи, та е, басейн Середземного моря, вони були оплотом, так скажемо, цивілізованого способу життя. Чому в інших регіонах у нас йде відставання від них? Чому попереду всієї планети у нас саме Європа там і країни, так скажемо, північ Африки, Європа, так скажемо, околиці Середземного моря? Чому це так? Ну, насправді це ще простіше, так скажемо, ніж ви собі уявляєте. Захід у нас переважає, і цивілізація у нас в Середземноморському регіоні, навколо Середземного моря, так скажемо, більш розвинута, ніж у решті світу. Ну, якщо, так скажемо, не дивитися на Китай, в Китаї теж вона досить розвинута. Так от, тому що цивілізація виникла тут вперше. В басейні Середземного моря десь виникла цивілізація. Найперша, найперше місто на планеті Земля. Найперше, так скажемо, цивілізований осередок. Тобто вперше тут люди почали будувати місто, займатися накопичуванням знань, всіляких винаходів, щось робити особливе, якісь, е, розвивати якісь передові досягнення. Тобто саме тут це все у нас і відбулося. І найпершу цивілізацію, найперший осередок цивілізації на планеті Земля, ми навіть знаємо, як він називався. Але це місце, це давнє місто, ніхто так і не знайшов.
Атлантида.
О, <laughs> дякую, Анна. Я тільки хотів спитати, а хто ж у нас е, може знати, як же воно називається? Так, це, звичайно, Атлантида. Так, мова про Атлантиду. Ми знаємо про те, що найдавнішим цивілізованим містом була Атлантида. Знаємо це завдяки давньогрецькому філософу та історику Платону, який в своїй книзі «Діалоги» він записав легенду про те, що раніше існувала Атлантида. От як вона виглядала, про те, що це було місто в формі кола, про те, що у них там були унікальні технології. А, до речі, він описав цікаву, цікаву інформацію про те, що у них був особливий метал, якого більше ніде немає, він називався оріхалк. От, в принципі, правда чи це неправда, невідомо, але е, в наших власних археологічних експедиціях був цікавий момент, коли на узбережжі Азовського моря е, я знайшов металевий наконечник стріли. Металевий, дуже-дуже майстерно зроблений, такий собі дуже тоненький, з якогось металу. От зверніть увагу на його, на його блиск. От який він тоненький, блищить як метал. За, так скажемо, за вагою це теж метал. От, але а, коли ми про, е, проаналізували його детектором металу, який визначає, що це за метал, він не може визначити це як метал. Це точно відчувається як метал, це не кістка, це не камінь, це точно які, е, металева річ. Але е, металодетектор не визначає це як метал. І тому ми тоді почали шуткувати про це, про те, що ми знайшли наконечник стріли з оріхалку, з металу, який був в Атлантиді, але зараз він е, людям невідомий, тому металодетектор не може його визначити. От. Ну так, це просто такий собі невеличкий відступ. Для того, теж для того, щоб краще запам'ятовувати те, що я кажу. Отже, Атлантида, за легендою, що з нею сталося, Анна? Чи може ще хтось пам'ятає?
Вона затонула.
Так, Атлантида затонула. А ми бачимо, що у нас якраз в мезоліті, завдяки таянню льодовиків, поступово підвищується рівень Світового океану на сто метрів. І всі поселення давніх людей, які знаходилися на узбережжі, вони опиняються на дні. Тим біль-, і тим більше досить на, глибоко на дні Світового океану, що і зараз ми ці поселення відшукати та дослідити не можемо, якщо вони там аж на сто метрах під зем-, під водою. От. Тобто Атлантида чи поступово, чи стрімко, ще ну, невідомо, як відбувався цей катаклізм підняття води, а вона опинилася на дні. І люди з цього давнього осередку почали розселятися на інші території, в основному басейном Середземного моря. І у нас виникає така, ну, дуже-дуже цікава ситуація, коли ми бачимо, що у нас раптом В період мезоліту з'являються найдавніші культури. Ну, в кінці мезоліту та в почат-, на початку неоліту з'являються найдавніші культури на різних територіях. З'являється ем, найдавніша висока культура на острові Кріт, з'являється трипільська культура, давньоіндійська культура в Хараппа і Мохенджо-Даро, з'являється давньокитайська культура. Е, тобто з'являються такі собі осередки. Скоріше за все, представники цієї найдавнішої працивілізації, умовно кажучи, Атлантиди, яка б не була так знайдена, вони розселилися на різні території. От, і започаткували різні цивілізації. На території України це була трипільська цивілізація, яка була дуже високого рівня порівняно з попередніми якимось мисливцями, які жили просто в лісі і полювали на дрібних тварин. От, а тут були міста, тут була релігія, тут були нормальні знаряддя праці, землеробство у них вже з'явилося. Тобто от такі осередки досить високої цивілізації, вони починають з'являтися після цього в кінці мезоліту, на початку неоліту по всьому світі. В мезоліті найбільш відомі такі міста, найперші, які виникли. Ну, Атлантиду ніхто не знайшов, а перше місто, яке ще в Біблії е, е, зустрічається, знайшли. Це місто Єрихон на території сучасного Ізраїлю, наскільки я пам'ятаю. Інше найдавніше поселення теж періоду ще мезоліту на території а, Туреччини – це е, місто Чатал-Гююк. І, в принципі, інші теж з'являються подібні культури. Найцікавіше, що якщо подивитися на всі ці найдавніші культури і подивитися на кераміку, яку вони використовують, ну, кераміка – це посуд. Вони вже всі використовують посуд. Ну, давайте звернемо увагу. Тут у нас а, повинно бути видно. У мене за спиною трипільські горшики. От, трипільські горшики. Так, побачили?
Так, видно.
Да, от знамениті трипільські горшики з цими класними орнаментами. От, е, е, найцікавіше, що така кераміка крута, червоного кольору з візерунками. Якщо ми порівняємо трипільську кераміку з давньокитайською, з давньоіндійською, з давньокритською е, керамікою, то ми побачимо, що вони майже однакові. Однаково зроблені. Ну, давайте я вам покажу, що... Ну, от всі вони. От вам фрагмент трипільської кераміки.
От всі вони виглядають от приблизно так. Майстерно зроблена з міцної, так скажемо, глини, от з малюнками світлою фарбою. От. А для порів... І... а для порівняння вам покажу кераміка, як вона виглядала десь в другому тисячолітті до нашої ери. От в другому тисячолітті до нашої ери вона чорна, вона неякісна, вона розпадається. От, в принципі, така кераміка була в більш пізні часи. А у цих найперших цивілізацій вона була дуже-дуже класна і дуже майстерно зроблена. Червона вона, тому що випалена при дуже високій температурі. Тобто технологічно вони були на досить високому рівні розвитку, і вся ця кераміка, так скажемо, у всіх давніх народів схожа. І також у всіх цих давніх народів була традиція будувати піраміди. От. А, і найцікавіше, що якщо ми подивимося в, на півдні Північної Америки, на території Мексики, здається, а, давню цивілізацію ольмеків, найдавніша цивілізація на території Північної Америки. Ми також побачимо, що у ольмеків така ж сама кераміка, і теж вони будують піраміди. От, тобто представники цієї найдавнішої цивілізації, ці традиції, певні свої технології, способи життя, будівництво круглих поселень також, вони все це розповсюдили на великі, на значні території. От, е, і таким чином у нас з'являється і розповсюджується от, е, найдав, е, саме найдавніша цивілізація на всю нашу, так скажемо, планету. І потім ці осередки починають розвиватися, співіснувати з іншими культурами. І, в принципі, е, таким чином, такий спосіб життя, він розповсюджується, починаючи з мезоліту, і доходить аж до сучасності. Тобто зараз ми з вами сидимо в будинках, використовуємо блага цивілізації, от, і як почали будувати, от за мною трипільський будинок, зверніть увагу, так? Саме за мною знаходиться трипільський будинок, перші будинки на території України ще десь в шостому тисячолітті до нашої ери почали будувати в своїх поселеннях трипільці. От, а е, з того часу все це поступово розвивалося, і ми тепер, наслідуючи ці традиції, продовжуємо жити в будинках і продовжуємо, продовжує розвиватися цивілізація. От за такого саме сприятливого мезолітичного клімату. Але вже починаючи в мезоліті, ще в цих найдавніших поселеннях, вже починає поступово з'являтися землеробство.
Та скотарство. Але воно ще є, так скажемо, нерозвинутим. Тільки в наступний період, в період неоліту, ми побачимо, що землеробство та скотарство, вони стають основою життя по всьому світі. І на цьому ми розповідь про основні моменти, пов'язані з мезолітом, закінчили.